Вправа 1221. На яке число потрібно помножити обидві частини першого рівняння, щоб у рівняннях коефіцієнти при змінній х стали протилежними? Ну що ж, давайте дивитися. В першому завданні у нас така система x мінус 4y дорівнює 9 і мінус 2х плюс 7y дорівнює 8. Коефіцієнт у другому рівнянні при х у нас мінус 2, мінус 2х. То в першому рівнянні у нас просто х ми помножимо на 2, якраз будуть протилежні коефіцієнти. Ну що ж, записуємо тоді, що перше рівняння множимо на 2. Тоді що ми отримаємо? Записуємо, що отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. 2 помножити на х, це буде 2х. Потім відняти 4y помножити на 2, це буде 8y, дорівнює. Ну і 9 помножити на 2, це буде 18. Є? Так, а друге рівняння запишемо без змін. Мінус 2х плюс 7y дорівнює 8. Є? Ну що ж, ми отримали дорівнює 8. Ну що ж, тоді ми отримали протилежні коефіцієнти при змінній х. На цьому завершимо роботу, бо нас запитували тільки, на яке число потрібно домножити. Переходимо до другого завдання. Тут у нас 3х плюс 7y дорівнює 19 і 12х мінус 8y дорівнює 4. Ну що ж, у нас коефіцієнт при х у другому рівнянні 12. У першому рівнянні у нас 3. Щоб було протилежний коефіцієнт мінус 12, 3 потрібно помножити на мінус 4. Записуємо, що обидві частини рівняння, тоді першого множимо на мінус 4. Є? Ну що ж, давайте тоді множити. Отже, яку отримаємо рівносильну систему рівнянь. Тобто 3х множимо на мінус 4. Давайте я запишу. Плюс 7y ми множимо на мінус 4. Так, це дорівнює. І 19 ми також множимо на мінус 4. Є? Так, тоді друге рівняння записуємо без змін. 12х мінус 8y дорівнює 4. Є? Ну що ж, давайте подивимося, яке ж ми отримаємо перше рівняння. 3 множимо на мінус 4, це буде мінус 12х.
Далі додати 7, що множиться на мінус 4, це буде мінус 28y. То ми пишемо додати мінус 28y або відняти 28y. І це дорівнює. Ну і 19 множимо на мінус 4, це буде мінус. Потім 20 помножити на 4, це було б 80. Тут на 1 на 4, на 4 менше, ніж 80, а це буде 76. Отже, записуємо мінус 76. Перше рівняння. Ну, а друге запишемо без змін. 12х мінус 8y дорівнює 4. Далі не будемо розв'язувати, нас запитували лише, на яке число потрібно помножити. У нас вийшло на мінус 4. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, на яке число потрібно помножити обидві частини першого рівняння? В першому завданні записуємо, що на число 2, а в другому завданні записуємо, що на мінус 4. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання про коефіцієнти лінійного рівняння. На цьому вправу завершено.